Український геймдев не так часто тішить нас більш-менш серйозними проектами.
Який геймдев божевільний? Ігробуд кажи.
Добре, як скажеш. Так от, наш ігробуд в світовому масштабі представляє не така велика кількість компаній, і якраз одна з них потішила нас ремейком своєї гри 16-річної давнини.
Ти що, погано розумієш? Не ремейк, а перероблу.
Та гаразд, тим паче, що переробло тут краще підійде. Отже, Frogwares викатили перероблу Sherlock Holmes The Awakened, яке ми з вами сьогодні і оглянемо. Ну що ви на мене дивитесь? Що вже не так?
5 неперекладених англійських слів.
П'ять неперекладених англійських слів. По-перше, жабовироби, по-друге.
По-перше, жабовироби.
Всім привіт! Ця невеличка гумореска мала за мету натякнути вам на певну проблему, яка викрилася з виходом Sherlock Holmes The Awakened, та, зокрема, її офіційної українськомовної локалізації. На жаль чи на щастя, це відео не буде повністю присвячено лінгвістичній дефікації Шлякбитрафа, адже це все ж таки огляд на гру, і саме їй буде виділена основна частина хронометражу. Проте загальний брифінг з приводу цієї без перебільшення катастрофи перекладу я вам надам. А там, де ви на українському ютубі з'являться свої власні складнощі перекладу. Боже, як же я про це мріяв! Але давайте повернемось до головного героя сьогоднішнього сюжету. Ремейк Sherlock Holmes The Awakened за авторством Frogwares. Зізнаюсь, я не грав в оригінал 2007 року, я не мав жодних очікувань щодо ремейку, тож для мене ця гра була таким собі сліпим experience ом. Містичний детектив в сеттингу славнозвісного роману Артура Конан Дойля в певній мірі мене зацікавив. Хоч я і не затятий гравець в квести, проте перспектива потішити мій інтелект мене завжди спокушає. Що ж, новому Шерлоку це не дуже вдалося. А оскільки я, пан Марнославний, покращити моє моральне здоров'я мені допоможуть ваші лайки. Так-так, просте натискання вподобайки матиме колосальний позитивний вплив на мене. Тож не соромтесь та клікайте на цю чудотворну кнопку. Ну а я почну розтин локалізації Sherlock Holmes The Awakened. Здавалося б, офіційний україномовний переклад – це прекрасно. Так без дубляжу, лише текст, але менше з тим це круто. Круто, якби за цю справу не взялися люди з байрактаро бавовняним загостренням. Давайте ближче до суті. Якщо ви хоч трохи мешкаєте в українському сегменті Твіттеру, ви, скоріш за все, вже бачили шедевральний переклад слова інтерфейс. Якщо ж ні, вибачте, зараз ваше життя розділиться на до та після.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Я обіцяв собі не матюкатись в цьому відео, але це, сука, дуже смішно.
Я не хочу навіть уявляти, який ступінь лінгвістичного трансу був у людини, яка придумала такий переклад. Проте я не акцентуватиму увагу на цьому дієвидлі. Так, це абсолютний крінж, який уособлює всю локалізацію. Але давайте відверто, це не руйнує experience від самої гри. Клітини мозку цілком, але не ігровий досвід. На відміну від інших факапів перекладу. Уявіть собі ситуацію. 19 сторіччя. Два англійські джентльмени стоять на причалі та дискутують про детонацію на кораблі, що перед ними. І один з них, інтелігент та лікар, при обговоренні цього інциденту вживає слово «бавовна». Так, саме в тому контексті, в якому ми з вами його використовуємо, коли в БНР хтось знову не дотримується техніки безпеки. І мене це неймовірно обурило. Звідки в цьому сеттингу доктор Ватсон знає інше значення слова «бавовна»? Звісно ж, я накинув лайна на вентилятор, але я не знав достеменно, чи була бавовна в англійському тексті. Виявилось, що не була. Там красувалось просте і всім знайоме нам бум. Отже, локалізатори самі вирішили додати цей прикол в гру. На захист цієї, господи, пробач, великодки люди наводили аргумент, що корабель то називається Москва, отже, це пасхалка розробників, а шлях би трав просто підсилив цю відсилку. В мене тільки одне питання. Нахуя? Хто просив їх це робити? Для чого це було зроблено? Сука, ну жодного відосу без матюку, ну як так, блять, можна? Frogwares додали вибухнувший корабель з назвою Москва, і цей референс не зрозуміє тільки іноземець або ідіот. Тут не потрібен якийсь бустер для цього моменту. В свою чергу, замінивши слово «бум» на бавовна, локалізатори повністю зруйнували занурення для гравця, бо яка в біса бавовна в Лондоні вікторіанської епохи? Не вистачає тільки пса патрона замість собаки Баскервілей, щоб точно все стало на свої місця. Це immersion breaking переклад, який миттєво змушує вас вважати, що всі події в грі – це фарс. Робота локалізаторів не полягає в імплементації якомога більшої кількості актуальних мемів на квадратне речення, а в збереженні семантичної ідентичності при перекладі з оригіналу. Згадайте легендарні російські переклади від 1С Soft Club по типу «Одни из нас» або Mass Effect «Золотое издание». Поістину в'єтнамські флешбеки, чи не так? Тепер в нас є свій Soft Club!
I'm sorry about my English. I try hard.
Лагідна українізація, як вона є. А якщо серйозно, то це піздос. В Лондоні 19 сторіччя хлопчик з Непалу каже, що в нього погана українська. Я навіть не знаю, чи потрібно говорити, що в оригіналі хлопчик каже про свою англійську мову. І зважаючи на те, що тут немає дубляжу, а отже не потрібно паритись про lip-sync та укладку, можна було спокійно вставити слово «ваша мова», як і зробили у французькій та німецькій локалізаціях. Але ми вище цього. В нас тут мовна експансія. Важлива нотатка. Під час написання сценарію Шлякбитрав випустив тред псевдопояснення своєї роботи, що насправді Є братом-близнюком графоманського тріпу Сережі зі Space Dev Games. Але нас цікавить те, що на питання про українського непальця локалізатори відповіли, що консультувалися з цього приводу з розробниками і було вирішено залишити саме українську мову. Не знаю, наскільки це наближено до правди, проте якщо так, то відповідальність за цю ахінею повинні нести ще й Frogwares, адже вони апрувнули такий переклад. Ще одна хвороба, яку Шлякбитраф незрозумілим мені чином отримав від Софтклабу, це взяті з дупи перекладача репліки. Ось приклад. Шерлок Холмс в своєму стилі дізнається, що його співбесідниця вагітна, і, власне, озвучує їй свої спостереження. На логічне запитання жінки щодо обізнаності детектива в медицині Холмс не втрачає можливості потішити власне его. І тут в діалог втручається Ватсон та його український брат Дебіл. Перша репліка нашого доктора семантично відповідає оригіналу, але ось наступна – це вже інсульт дупи. В оригіналі Ватсон тактично попускає свого колегу та як лікар лаконічно запитує, чи не потрібна дамі медична допомога.
I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help?
Український же ескулап Ватсонюк входить в роль сільського гінеколога, до якого прийшла його сусідка по вулиці.
I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help?
Я не знаю, яким чином це перекладалось, але жодних виправдань цьому бути не може. Навіть якщо це робили всліпу, без картинки або хоча б контексту, все одно текст навіть близько не відповідає оригіналу за своїм наповненням. Чому? Та все просто, локалізатори завважали, що їх бачення цього діалогу важливіше за бачення сценаристів. І хоча в мене далі ще будуть претензії до цих самих сценаристів, ніхто не мав права викривляти оригінальний діалог. І це не поодинокий випадок. Я можу навести ще декілька прикладів, де Шлякбитраф конкретно забув про свої пігулки. Ну ось тут. Як величезне речення про специфічні отвори та Шерлокове небажання сувати туди свої руки перетворилися на колони для ритуалу, якими в оригіналі і не пахне.
Those holes seem to have a purpose, but I won't risk my arm to find out what. Those holes seem to have a purpose, but I won't risk my arm to find out what.
Це навіть гірше, ніж деякі російські локалізації. Ми так стібали їх за величезну кількість дурні та невідповідність оригіналам, але самі зробили те ж саме. Хоча в нас є наочний приклад, як не потрібно робити. Фух, потрібно вже завершувати з цим перекладом, і зробити я це хочу на хорошій ноті. Та людина, яка в команді Шлякбитрафу відповідала за переклад віршів, величезна розумничка. Я не можу говорити за абсолютно всю поезію в грі, але конкретно та, що я бачив, була зроблена дуже якісно. Сенс та рима збережені настільки, наскільки це взагалі можливо, як на мене. На жаль, загалом же локалізація заслуговує лише лягти в основу збірнику найжахливіших україномовних перекладів ігор. Все, нарешті закінчили з цією темою. Давайте, власне, про саму гру поговоримо. Як я вже казав, цей проект є ремейком одноіменного детективу від тих же самих Frogwares, в який я не грав. Тож я вважаю цю гру абсолютно новою для себе. І що я по-справжньому оцінив Sherlock Holmes The Awakened, це візуальний стиль. Я й подумати не міг, що у інді гри може вийти настільки мальовнича картинка. Технологічно це, звісно, далеко не mind-blowing experience, особливо лицьова анімація іноді підводить. Проте це не так важливо, бо всі елементи, хоч і не є бездоганними, але правильно працюють на занурення. Зокрема, хотів би відмітити освітлення гри, яке завжди задає правильний тон будь-якій сцені. Без винятку, кожна локація в грі прекрасно передає атмосферу та настрій. Дощовий Лондон викличе в вас апатію, підвали чорного Едельвейсу викличуть стрес та дискомфорт, а болота Луїзіани змусять серденько битися трохи частіше. Проте мій особистий фаворит – це Новий Орлеан. Як тільки я побачив інтерпретацію цього міста від Frogwares, в мене в голові одразу виникли флешбеки з Red Dead Redemption 2 та його Сен-Дені. Я наче повернувся в те саме сонячне місто з історії Артура Моргана. Дух епохи тут передано ідеально. Тому перед дизайнерами оточення я знімаю капелюха. Не знаю, які в них були ресурси та можливості, але вони виклалися на всі 200% і зробили прекрасну роботу. І якщо ми порівнюємо працю розробників з такими мастодонтами, як Rockstar, це точно варто поваги. Мені аж хочеться обійняти левел-артистів, а от левел-дизайнерів не дуже. Якщо б мене попросили описати тутешні локації одним словом, я б не замислюючись сказав би духота. Проблема полягає в тому, що більшість рівнів не мають запам'ятовних орієнтирів, за які моє око чіплялось би, і я відтворював би в голові маршрут. Я можу бігати годину по локації взад-вперед і все одно нічого не зрозуміти. Доки яскравий тому приклад, темна та туманна локація, яка безумовно є атмосферною, але вона вкрай незручна. Ти ходиш, тикаєшся в темні провулки в надії знайти те, що тобі потрібно, але знаходиш тільки фрустрацію. А подивитися, де ти на мапі, неможливо, адже вона показує лише загальну схему місцевості. Я розумію, для чого це було зроблено, щоб спонукати гравців самих орієнтуватися на місцевості. Але, на жаль, це не працює через брак вищезазначених маркерів. В розрізі левел дизайну в мене є два особистих болі. Це підвали Едельвейсу та болота Луїзіани. Трясця, коли я проходив катакомби швейцарської дурки, я хотів, щоб мене в той диспансер і помістили. Тупо клаустрофобічний лабіринт з нечитаймою топографією, яка, до речі, пройобана абсолютно на кожній локації, який нереально душить. Мені хотілося протиснути Alt F4, щоб хоч якось з'їбатись з цього пекла. А болота – це просто суцільний clusterfuck. Заригана кишка з нульовою гаммою, по якій ти пливеш 10 сраних хвилин, Просто вершина геймдизайну. Я впевнений, що саме цей шматок гри не тестувався взагалі, інакше б цей лоботомований God of War в фінальну версію не потрапив. І ця проблема пройобаної топографії пов'язана з іншою, не менш дратуючою. На локаціях ніхер робить. Самі по собі рівні для вільного дослідження доволі великі, проте точок інтересів для них кіт наплакав. От скільки секторів на мапі, стільки і буде важливих інтеракцій. Так, NPC наче щось роблять і створюють ілюзію життя. Проте верх вашої взаємодії з ними – це задати одне питання по конкретному доказу. Здавалося б, повинні бути якісь сайд-квести або міні-історії, і вони тут є. Але у делюкс виданні! Сука, я так переймався, що наративний контент не будуть вирізати і додавати в усілякі хуба-буба версії, але слава богу, Frogwares все тримають під контролем. В дефолтній версії гри у вас буде лише один сайд-квест з Майкрофтом наприкінці гри хвилин на 5. Все інше будьте ласкаві придбати. Відверто кажучи, саме наявність паку сайдквестів в делюкс виданні відвадила мене від придбання цієї версії гри, адже заохочувати канцерні практики в індустрії я якось не дуже хочу, і вам вкрай не рекомендую. А от яку практику я вам раджу спробувати, це спонсорування мого каналу. Так ви допоможете мені існувати та розвиватись. Всі необхідні посилання будуть в описі до відео. Проте давайте все ж таки перейдемо до тих речей, які є головними для детективних квестів. Це історія та, власне, сама детективна складова. З останньої і почнемо. Геймплейний цикл тут доволі класичний для ігор подібного жанру. Оглядаємо локацію на предмет доказів, потім складаємо ці докази в логічні висновки в покоях мислення, і далі це виводить нас на новий виток розслідування. Іноді доведеться відтворювати послідовність подій з наявних фактів або оперувати цими самими фактами в діалозі з підозрюваним, щоб змусити його видати необхідну інформацію. Існують ще майже одноразові активності на кшталт огляду зовнішності співбесідника, злам замків або доволі кумедна стрільба. І тут я хотів би поставити питання: заради чого взагалі люди грають в детективи? Я думаю, щоб кинути виклик своєму інтелекту, відсіяти важливі докази від хибних та завдяки своїм когнітивним здібностям знайти ключ до розгадки справи. І не останню роль в цьому спектаклі грають ризики. Ви повинні розуміти, що ваші неправильні рішення матимуть наслідки, і розслідування може піти за якимось абсолютно непередбачуваним сценарієм. Тому потрібно уважно співставляти докази і тричі все переглядати, але не в Sherlock Holmes The Awakened. Тому що тут просто неможливо програти. Як би сильно ви не намагалися бути розумовим інвалідом, ви ніколи не зможете провалити слідчі дії. Інколи це прямо перетворюється на фарс, коли ви неправильно розколюєте підозрюваного, він вас посилає нахер, а потім ви знову питаєте його, наче нічого й не було. Через відсутність fail condition ів втрачає сенс і продумане відтворення послідовності подій. В разі неправильного результату вам покажуть, на якому етапі ви помилилися. Та ж сама ситуація в покоях мислення. Хибні докази просто прибираються зі списку.
Тому десь на третині гри я зрозумів, що мої потуги не мають жодного сенсу, і я почав рандомно перебирати всі докази, поки не дійду до правильного результату. До речі, самі покої мислення вбивають необхідність складати логічні зв'язки. Всі важливі сюжетні висновки робляться в голові Шерлока. Ви можете бути тричі Еркюлем Пуаро та двічі Бенуа Бланом, але поки ви не пройдете український твіст на три в ряд, далі ваше розслідування не просунеться. Лише один раз гра не вважала мене за дебіла та дала самому дійти якогось висновку. Це коли мені було потрібно підібрати код до сейфу в маєтку американського багатія. Дякую, було приємно 5 хвилин побути детективом. Ну добре, детективний геймплей кульгає, але, можливо, детективна історія витягує цю гру. Давайте розбиратись. Події гри стартують з дріб'язкового завдання, де Шерлок стає жертвою власного СПГС і в звичайній історії сором'язливої закоханості вбачає мудруватий замах на власне вбивство. І цей квест мені прийшовся до вподоби, адже він просуває ідею, що у всесвіті Шерлока Холмса далеко не кожен папірець на землі пов'язаний з заплутаною справою. Що, власне, і каже доктор Ватсон своєму колезі. Як я тоді думав, це матиме якийсь сенс в сюжеті. І після цього вже стартує основна лінійка квестів, пов'язана з таємничим викраденням людей, яка вийде далеко за адміністративні кордони Об'єднаного Королівства. Потрібно сказати, що гачок історія закидає солідний. Розслідування кіднепінгу першої жертви в необхідній мірі зацікавлює гравця та народжує в його голові пачку різних теорій, які той і обсмоктує. А потім в сюжеті з'являються Ктулху. І це якась маячня, якщо чесно. Поява лавкрафтівських тріпів у Холмса переводить сюжет в розряд cool story міського божевільного. В нас був фанатичний культ, який викрадає людей і намагається викликати Ктулху. Але тепер гравцеві потрібно тримати в голові той факт, що тут коїться якась хуйня і щось взагалі може бути нереальним. Звісно, ви будете очікувати, що гра в кінці вам розкриє секрет, можливо, навіть переверне столи, але в кінці ви отримуєте рівно ніхуя. Я вам клянусь, я передивився заключний рівень декілька разів, і там дається рівно нуль відповідей. Зараз я пройдусь по фіналу гри, тому тим, хто боїться спойлерів, я рекомендую перейти за таймкодом на екрані. Отже, в кінці ми припливаємо на маяк, з якого голова шизодвіжу збирається викликати Ктулху. І щоб зупинити віщання трансу, в якому знаходяться люди, необхідно розбити 4 кристали. Тож Ватсон бере на себе цю справу, а Шерлок вступає в без перебільшення ахуїтельний діалог з культистом. Почнемо з того, що тут є різні діалогові опції, проте впливають вони не на кінцівку, як ви могли б подумати, а на те, чи не доведеться вам відправитись на чекпоінт. Так-так, це ледь не єдине місце в грі, де можна програти. Паралельно, до речі, відбувається геймплей за Ватсона, і, блять, як же я горів. Змусити гравця проміж вирішенням головоломки проштовхуватись крізь натовп та виконувати ідіотські QTE Це жахливе рішення, яке тільки забирає час. Проте повернемось до діалогу Холмса, в якому нам, можливо, відкриють очі на події. Але ні, ми просто слухаємо cool story шизофреніка, а коли Ватсон ламає останню лінзу, той в розпачі стрибає в воду. І тут казна звідки з'являється величезна хвиля, яка ось-ось накриє маяк. Проте наш детектив хоче дізнатись, чи було це все правдою. Нам показують хвилю, чорний екран, і ось ми вже на Бейкер-стріт. Я нічого не вирізав, не монтував і не скіпав. Це буквально те, чим завершується розслідування. Ми не отримуємо жодних адекватних відповідей, що якби і є головною метою в детективах. Тут ми просто подивились на людину після двох банок Рево, і все на цьому. Тому я вважаю, що фінал гри – це її найбільший пройоб, який вбиває і без того не найкращу історію. О, привіт тим, хто скіпнув спойлери. Якщо конкретизувати головну проблему сюжету Sherlock Holmes The Awakened, то я б сказав, що нею є погана узгодженість детективних подій та Ктулху. Розробники намагалися всидіти на двох стільцях приземленості та містики, але їм це не вдалося. Гра недостатньо grounded, щоб ставитись до всіх подій серйозно, та недостатньо фантастична, щоб викликати якийсь шок. Я б з задоволенням позбувся всіх цих тріпів з Ктулху, які тільки заважають, та поринув в якісне розслідування з головою. І я впевнений, що в такому випадку гра була б набагато більш цілісною та кристалізованою. Додаючи сюди фруструючий level design та повну відсутність ризиків при розслідуванні, ми отримуємо вельми посередній детектив на декілька вечорів, який навряд чи відкладеться в пам'яті. Хоча я бачу потенціал, видно, що розробники вміють в побудову заплутаних ситуацій. Проте, на жаль, цей потенціал затьмарюється лавкрафтівськими мотивами та безазартним геймплеєм. Тому приваблива, але мінлива та беззуба Sherlock Holmes The Awakened отримує від мене 6,5 балів з 10. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з нею рецензії, тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. А також хочу віддячити патронам каналу Володимиру Герасименко та Роману Коваленко. Ви мотивуєте мене розвиватись. Дякую вам за перегляд. Завжди тримайте своє дієвидло під контролем та до нових зустрічей!